Сумка аксесуар під котушки. Показує. Це український виробник Кібас. Відмінна якість. До речі, на ці сумки в нашому телеграм-каналі буде знижка п'ятнадцять відсотків. Це сумка йде під котушки коропові великі. Чотири штуки сюди поміщається, розмір до дванадцяти тисяч. Якщо вам не потрібно класти всі чотири штуки, можна відділ тут прибрати один і все. І у вас виходить місце для двох котушок. Тут все відстібається. А сюди можна класти якісь аксесуари. Сумка має жорсткі бортики, з вашими котушками нічого не буде, навіть якщо вона впаде. Перегородки також йдуть жорсткі. Фурнітура якісна, нічого тут заїдати не буде. Сумки довговічні, матеріал тканини тут обшита, вона Оксфордом. Класна якість, відмінна ціна. Телефон для замовлення в шапці профілю або пишіть в особисті повідомлення.